Сьогодні чорний папірець. Анна прочитала слово «зло» і здивувалася.
Що? Зло? Мамо, ти, мабуть, помилилася. Ти ж не хочеш навчити мене зла?
Звичайно, ні, моя крихітко, але я хочу, щоб ти запам'ятала, що зло – це те, чого б я не хотіла бачити в твоєму житті. Сідай коло мене, я тобі дещо розповім.
Мама з Анною вмостилась біля каміну, в якому потріскував вогонь, зігріваючи їх у морозний, але такий теплий для їхніх сердець день. Мама почала свою історію.
Давним-давно, коли Бог створив світ, він дуже хотів, щоб люди його любили і любили одне одного. Спершу так і було. Перші люди, Адам і Єва, жили в саду, який для них створив Бог, і робили з радістю те, що він їм доручав. Вони розмовляли з Господом так, як ось ми зараз розмовляємо з тобою, і мали від того дуже велику радість. Вони нічого не знали ні про зло, ні про неправду. Проте вони дуже чітко пам'ятали про одну заборону від Бога – не їсти плід з одного дерева. Серед звірів у саду жив змій. І сатана, який наказує нашому сердечку робити погані вчинки, які Бог називає гріхом, використав змія, щоб той намовив Єву, щоб вона з'їла заборонений плід. Натомість змій їй пообіцяв, що вона стане дуже мудрою і буде знати, що є добро, а що є зло. Незважаючи на Божий наказ, вона пішла і зірвала той плід, і скуштувала його, і ще й дала своєму чоловікові Адамові. На цьому й закінчилося прекрасне життя перших людей з Богом. Оскільки вони виявилися неслухняними, Бог вигнав їх із прекрасного саду. Ось так і виникло перше зло на землі. Згодом зла ставало все більше і більше. Каїн убив свого брата Авеля. Брати продали в рабство рідного брата Йосипа, а батькові сказали, що він помер. Даниїла, який поклонявся Богу, вкинули в яму з левами через ненависть інших. І сьогодні щодня зло у світі тільки зростає. Замість того, щоб казати правду, ми обираємо неправду. Замість того, щоб слухатися батьків, ми не слухаємося. Замість того, щоб піклуватись про своїх діток, батьки віддають їх до дитячих будинків. Замість того, щоб дружити одне з одним, ми кривдимо одне одного. І замість того, щоб любити одне одного, сестрички і братики ображають один одного. Хоча ми, Анно, далеко не в чудовому саду і не поруч з Адамом і Євою, але обираємо щодня. Чи послухатись нам змія, який пропонує зло? Анно, я тебе дуже люблю і дуже хочу, щоб ти завжди обирала добро, якого від нас так чекає Бог.
Скажи, будь ласка, а як ти протидієш злу у своєму житті? Біблія нас навчає: не піддавайся злу, а перемагай його добром.